Друзі, я радий бачити вас на каналі знову, тому що ви найрозумніші, найкрутіші е, вихователі ваших собачок. Я вам за це дуже вдячний. І я хотів би показати вам контраст між двома німецькими вівчарками. Нещодавно у нас на каналі вийшло відео дресирування німецької вівчарки, і мова йшла про цуценя Ірму, якої на той момент було трошечки більше, ніж три місяці. А зараз ви зможете спостерігати іншого а, німця, його звуть Вайс, і йому вісім місяців.
Будешь тут сидеть, привяжу сейчас тебя к столбу.
І, на жаль, а, господар а, звернувся вже, коли йому майже виконалось вісім місяців. Ми провели а, буквально пару тренувань, і зараз я хочу показати вам, в чому різниця. В чому різниця між тим, коли ми займаємося з цуциком в три місяці, і з тим, коли ми займаємось з собакою в вісім місяців.
Тут, як і з Ірмою, ми починаємо перед за все з гри. Але одразу буду казати про проблеми. Півроку, які, яких собака гуляв собі сам по собі, це досить великий термін, щоб е, у собаки е, фіксувались якісь е, поведінкові лінії. І е, не, несвідомо, скажімо так, ви можете підкріплювати своєю поведінкою якісь е, поведінкові е, риси, які вам згодом не дуже сподобаються. Наприклад, кусати не за м'яч, а за мотузку. Дуже багато хазяїв скаржаться, що ці мотузки перекусують, а м'яч навіть не чіпає. У випадку ж з Ірмою ви бачите, що ми вчимо цуценя кусати або за м'яч, або кусати в спеціальну подушку, а не в мотузку, щоб щелепи звикали до того, що граємо саме в іграшку, а не в мотузку, яка її тримає.
Дресирування цуценя німецької вівчарки. Знайомтесь, це цуценя в гарному настрої, вона бігає, вона кусається. І спочатку ми трошки просто побавимось, пограємось, поробимо перетяжки, попрацюємо з хваткою.
Наступний косячок, який в нас виліз, бачите, собака не хоче біжати за м'ячем, тому що собака звик, що йому кидають м'яч, коли він стоїть і чекає на певній відстані від господаря. І треба постаратись, щоб спровокувати собаку побігти за м'ячем і вкусити м'яч. Це окремий блок, над яким треба попрацювати. Проте треба віддати господарю належне, тому що пес дуже заохочений, йому дуже подобається бігати, дуже подобається гратись, і на цій мотивації можна далеко виїхати.
А зараз дивіться, як собака пробігає мимо. Оп, і дразнить. І дразнить. А Ірму з самого дитинства ми вчимо рухатись з іграшкою до господаря, отримувати боротьбу і потім мінятися на смаколик. Харчова мотивація. Мій особистий біль, коли собака не хоче жерти смаколик, який йому пропонують, і якщо жере, то жере його так, дуже-дуже неохоче. Бачите, як собака постійно відволікається, показує всім своїм виглядом, що йому не цікаво, і робить нам таку послугу і просто бере, щоб типу від нього відчепились. Але пес, ну, дуже не хоче з цим працювати, йому навіть впадло підійти для того, щоб цей смаколик взяти. І дуже багато людей, які не змогли пояснити собаці, що таке харчова мотивація, як її розвивати, на що взагалі це треба, потім не можуть працювати з собакою їжею і від цього дуже сильно страждають. Якщо ж подивитись на Ірму, ми бачимо, що цуценя вже максимально заохочене, стовідсотковий контакт, стовідсоткова увага. І цей стан його треба зберегти до дорослішання собаки, щоб собака міг концентруватись на вашій їжі, щоб ви могли маніпулювати собакою, щоб ви могли винагороджувати собаку. І це насправді дуже-дуже легко, якщо ми організуємо правильне годування, якщо ми будемо правильно займатися з собакою, підберемо правильну винагороду і з, з легкістю зможемо цього добитися. Так як з їжею працювати не виходить, пробуємо заохотити нашого німця іграшкою. Але пам'ятаємо, що він хоче, щоб йому просто кинули. От хитрістю, хитрістю вдалося виманити його. Собака чекає, коли ми кинемо, бо собака звик на той відстані, що господар завжди кидає йому іграшку, і тому там і очікує. Ми ж можемо випрацьовувати різні поведінкові моделі з іграшкою. Тобто прийшов, сів, отримав, просто підійшов, отримав, там, подивився на мене, отримав. Тобто м'яч – це не просто, не просто забава. Бачите, знову чекає. А м'яч – це винагорода. Якщо собака демонструє нам правильну поведінку, тільки після цього він може отримати м'яч у вигляді а, броску або у вигляді боротьби. Невеличка витримка. І шматочок з'їв, боже мой. Підкріплення.
Мотоцикл — це вже відноситься до соціалізації. Не показавши в, в певний період і не привчивши собаку працювати з подразниками, можемо ну, отримати ситуацію, коли собака буде відволікатись при певних подразниках. Хочемо трошки порухатись поруч, але маємо проблему, тому що, перше, собака не їсть їжу і не можемо е, вести його коректно. Собака перезбуджується на м'яч, і нам доводиться трошки контролювати його повідочком. А саме і так е, виникли радикальні методи дресирування в Радянському Союзі, коли приводили таких підрощених е, собачок, і вони були зажерті, <laughs> вони були не керовані, і доводилось їх трошечки смикати, трошечки змушувати. Бачимо, як собака постійно відволікається, не може сконцентруватись, постійно хоче щось кудись піти, щось понюхати і зовсім не хоче рухатись поруч. Доводиться трошечки змушувати, тому що, на жаль, не маємо жодної іншої мотивації. Не маємо ані м'яча, ані їжі. Ну, в плані м'яч маємо, але бажання його отримати не настільки сильне. І працюємо на контрасті, хоча б, ну, не бажано б так працювати. Бачимо, як собака зводиться на шутку, типу, а я не хочу, типу, а ладно, типу, давай просто побігаємо, а ну не чіпай мене. І а, взагалі от це, цей стан у собаки зараз, він не дуже добрий. Якщо собака буде звикати працювати саме в такому стані, а, він буде асоціювати тренування з чимось набридливим, неприємним. Я спеціально а, це роблю, щоб продемонструвати вам, як може бути інше, по-інакшому. Зазвичай а, я відмовляюсь або а, дуже довго а, прошу господаря, щоб господар навчив собаку годувати, а, зробив гарний апетит, але тут цього всього в нас немає, тому мусимо підкріплювати м'ячиком мікро якусь гарну поведінку. Трошки пройшов – отримав, трошки посидів поруч – отримав. І поступово-поступово будемо вирішувати цю ситуацію, щоб собака звикав. Зробив щось добре – отримав, зробив щось добре – отримав. Отлічний пес. А тепер давайте подивимось, як працює Ірма. По-перше, ми вчимо зміну позиції.
Начинаем занятие между ног. Только чтобы она обошла снаружи ногу.
Позиція до мене, позиція поруч. Просто зміну позиції без руху, і скоро вже після цього ми починаємо рух.
Мотивувати, зосередитись на тому, щоб собаці було зручно йти, щоб собака не стрибав за їжею, щоб собака не відволікався.
Дуже легко навчити собаку ходити поруч, коли у собаки є мотивація, коли у собаки є концентрація, і собака знає, за що вона працює.
Рука має бути не надто високо, не надто низько, і просто привести цуценяту закону.
Зараз ми просто напрацьовуємо механіку руху. Рух по прямій, гарну позицію, відход від собачки.
Після руху по прямій трошки попрацюємо розвороти.
І це все дуже легко пояснити цуцику, буквально за декілька тижнів навчити його рухатись поруч в базовому форматі.
Супер.
Пошагивать в сторону.
якщо собака має гарну харчову мотивацію, увагу і концентрацію.
Плавнее. Вау, супер.
З Вайсом змушені отра-, а, відпрацьовувати елементарні речі, просто підійшов, отримав м'яч, чисто в ігровому форматі, для того, щоб силою його не змушувати.
Лежать.
Ну, а тут я вмовляю його, а, лягти.
Иди гуляй.
За їжу він не лягає, а, за м'ячика не лягає і взагалі робити це не хоче, тому що сприймає це як щось нецікаве і нудне. Зараз я зробив, що, типу, ну, окей, якщо не хочеш лягати, я не буду тебе змушувати, але і грати з тобою не буду. Трошки зробив, а, паузу і спробуємо ще раз знову. Ось він начебто хоче м'яч, і ми спробуємо вкласти його за м'ячик.
Сидеть. Лежать.
Бачите, а він насправді розуміє, тому що початкові якісь елементи він, а, робив вже, і він навіть, бачите, вже майже ліг, але...
Лежать.
О, льох, супер! Так, треба підкріплювати. Єй, супер! Але як це було неохоче!
Браво, браво! Отличный!
Як це було неохоче.
Отличный!
Проте приносить м'ячик. Це дуже-дуже важливо в тренуванні, щоб собака не тікав з м'ячем, а приносив вам, е, вимагаючи продовження гри. Давайте подивимось, як лягає Ірма. Для неї це як, ну, цікава гра, і вона з радістю буде робити все, що захоче її господарка, тільки для того, щоб отримати цей шматочок. Насправді, вона і, і не голодна така, це просто справді гра. Для собаки це дуже цікаво, коли ми е, привчили і випрацювали е, цю цікавість, коли воно росте, це цуценя, і розуміє, що ой, клас, ми будемо зараз шматочки заробляти, будемо якісь командочки вчити. І це найголовне, що треба пояснити собаці, що працювати з нами весело. Давайте подивимося, як буде це виглядати е, в рамці. От так, як вона лягає. Дуже-дуже легко, з великим заохоченням. І ще й а, з правильною технікою. Тому у мене для вас дуже велике прохання. Не зволікайте, будь ласка, не чекайте, коли ваш собака порозумнішає. Починайте займатися як можна скоріше. Чим швидше ви будете привчати собаку до тренувань, чим швидше ви будете е, показувати собаці, що це класно і весело, тим гармонічніше буде розвиватися ваш собака. Ну, а з Вайсом ми можемо просто пограти. Це теж дуже класно, не обов'язково інколи ганяти собаку цими нудними командами, якщо, особливо, якщо для собаці це не дуже по кайфу. Інколи можна просто побігати, поганяти, пограти в м'яч, показати, що з тобою класно. І саме це, і зараз я намагаюсь пояснити Вайсу, що зі мною проводити час дуже круто, що якщо він буде поводити себе, себе правильно, ми будемо з ним грати, я буду кидати йому м'яч, я буду з ним боротися.
Сидеть.
Сів,
Лежать.
Знову спробуємо покласти.
Лежать.
Бачите, він ні, ні, будь ласка, тільки не це.
Лежать.
Максимально не хоче і уникає.
Ты сапой лежать.
Хоча за корм інколи він, якщо його дуже попросити, може.
Эй!
Ліг.
Какой?
Не втрачаю надії, що, можливо, собака побігав, зголоднів і зараз переключиться на їжу. Інколи таке буває. На початку собака не хоче їсти, а потім побігає і вже залюбки. Так, він їсть, але ми бачимо, ну, наскільки це неохоче, як він відволікається, крутить мордою. Ледь-ледь щось там вилискує з тієї, з тієї руки. Просто робить нам а, послугу. Але це вже якийсь прогрес. І навіть просто таке годування, не обов'язково щось там робити одразу, не обов'язково водити навіть за рукою, а просто постояти і погодувати собаку вашого, це вже корисно. Але бачите, він втратив цікавість, оп, і пішов, тому що йому це насправді не треба.
Ох ты, по сраке хочешь, страшно, Вась.
І тоді, на жаль, мені, а також іншим дресирувальникам доводиться трошки змушувати собаку, трошечки жорсткіше працювати і показати, що, чувак, тебе зовуть, треба підійти.
Эй, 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 эй. Сидеть. Отличный пес. Умничка, пес.
Хочеш ти, не хочеш, цікаво це тобі, не цікаво, але ми ж маємо здоровезного німецького вівчарку і маємо виховувати його.
Вау. Ко мне. Молодец. На. Супер пес. Ко мне.
Якщо не маємо мотивації харчової і там недостатня мотивація на м'ячик, скажімо так, щоб його покликати, можемо собачку трошки змушувати.
Эй, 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 эй. Вау, супер пес.
Але перед тим, як ви будете щось когось змушувати, спочатку попрацюйте розвиненням мотивації, роз...
Молодец, Вау. Ко мне. Эй, эй, эй.
налагодьте контакт з вашим собакою, поясніть, що з вами класно, бо от на таких от сми...
Супер пес. Эй, эй, эй.
сми... смичках оцих от, коли дьоргають собаку, йому ж реально не прикольно, йому не в кайф.
Отличный пес. На. Молодец. Нет, нет.
І, на жаль, нам, як дресирувальникам, нічого не залишається інколи, як просто змусити собаку це робити.
Ко мне. Супер. Молодец. Ко мне.
І, і ну, я особисто дуже засмучуюсь, коли доводиться працювати саме в такому стилі.
Супер. Молодец. Вайсик, ко мне. Отлично. Вайс, ко мне. Супер пес. Вайс, сидеть. Отличный пес.
А зараз е, до справи підключився господар. Не мені ж одному працювати. Вклали собаку, умовили.
Отлично. Ждать.
Зараз побачите класичну помилку. Підпишіться, будь ласка, щоб ще бачити різні. Витримка і підзив. І цей підзив, він просто псує витримку, бо собака очікує, що він змушений буде бігти.
Поэтому срываем на выход, не подзывайте.
Треба повернутися до собаки і підкріпити за те, що не встає.
Возвращайтесь, зовите его. Вайс, сидеть. Ждать. То есть отошли. Угу. И обязательно вернуться. Чуть-чуть еще подождать. Кусочек. Так. И выкинули мяч. Ждать.
А тут вже зараз більш мій косяк, треба було підкріпити його, коли він дивився на мене, але я боявся, що він вскочить і зіпсує витримку, тому я вирішив кинути м'яча, навіть коли він не дивиться.
Умница. Да. Молодец, Лайк. Супер, пес, отлично. Молодец. Ты умница. А ви можете сказати, що все пропало, тому що ви втратили е, час з трьох місяців там до року, але ні. Можна виховати будь-якого собаку, будь-якого віку, будь-якого темпераменту. Можна зробити його більш керованим, більш слухняним. Проте сил на це будемо витрачати і часу набагато більше. Якщо підвести підсумок а, цього відео, ми можемо сказати, що послідовність і пріоритети, які в нас маємо з цуценями, ми маємо заохочувати його, навчити собаку любити свою роботу, навчити цуценя любити взаємодіяти з господарем, бути уважним, їсти, працювати над апетитом, працювати над ігровою мотивацією, щоб собака грався, щоб йому з вами було цікаво, а також активно соціалізувати цуценя, щоб він не відволікався на якийсь там мопед, або якийсь велосипед, або якусь собачку, яка поруч з вами буде бігти. Тому я дуже прошу, якщо ви ще не починали виховання вашого собаку, не чекайте, як можна раніше починайте виховувати цуцика вашого або дорослого собаку, бо чим більше ви будете відкладати, тим складніше це буде робити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім добра!